Привіт, мої рідненькі! Христос посеред нас є і буде. Я знову радий всіх вас бачити. Знаєте, що у вас все прекрасно, що у вас все добре. Ми продовжуємо разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас дуже прекрасне читання. 1 Петра, 5 глава. Покладіть турботи на Бога. Покладіть на Нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Також, друзі, хочу подякувати дуже отцю диякону і його дружині Олічці. Дякую вам величезне. Це взагалі перше моє священницьке облачення, поручі і єпитрахіль — це служебний набор. Дякую вам, низький уклін. Дякую за те, що Господь послав мені так багато друзів. Дякую вам величезне. Друзі мої, неперестанно моліться. За все дякуйте Господу. Знаєте, Він такий милостивий. Ось погляньте на мене, на мене грішного. Він такий милостивий. Він за півроку так кардинально змінив моє життя. Хоча я був дуже непутьовою людиною. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Як я люблю, Господи, знаходитись в Твоєму домі. Я не прощаюся з вами, кажу вам до нових зустрічей. Люблю всіх вас, мої хороші. Пока! Пока!